Андрій, привіт.
Все, ми вам вдячні за співпрацю. Машини супер. Замовляйте надалі хлопців. Максим молодець, професіонал Андрій.
Надійна компанія, з ними приємно працювати.
Ми почекали, але все, хлопці привезли, зробили, маємо нове авто. Дякуємо.
Дякую, Андрій.
Все, працюємо далі.
Андрію, ну що? Можу сказати, що наші клієнти дуже задоволені. Супер люди, добрі, радісні. Бачать позитив. Все гаразд в житті. Супер. Хай щастить.